Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Щиросердечно вітаю всіх вас, дорогі парафіяни, із сьогоднішнім святковим недільним днем. Ця неділя є особлива у церковному календарі. На цей день припадає також і свято Усікновення глави Іоанна Хрестителя. І цей день являється водночас і радісний, піднесений, але й водночас є трагічним. Радісним тому, що кожної неділі ми згадуємо, прославляємо світле Христове Воскресіння. Радісним він є також, що ми сьогодні згадуємо і Іоанна Хрестителя, найбільшу людину, яка жила на землі. Пам'ятаєте, як Христос сказав, вказуючи на Іоанна Хрестителя, що воістину кажу, не було більшого від Іоанна на землі. А трагічним він є тим, що сьогодні ми згадуємо його мученицьку смерть, трагічну загибель від руки Іродового ката через його незаконну дружину Іродіаду. Звісно, що важко поєднати ці два відчуття радості і цієї трагізму цієї історії. Але Воскресіння Христове переважає, тому що Воскресіння Христове – це є стержень нашої віри, це є стержень нашої надії. І коли Воскресіння Христове засяяло у ту великодню ніч із гробу, з тих пір, вже понад дві тисячі років, воно просвічує наші серця, просвічує наші душі і наші уми. Воно, Воскресіння Христове, воскрешає наші душі інколи, які сплять у гріховному сні, і надихає, надихає на радість, надихає на щастя. І через те ми приходимо до храму Божого для спільної молитви, для того, щоби з'єднуватися із Христом, для того, щоб очищати свою душу, для того, щоб відчути Бога у своєму серці і душі, для того, щоб замислюватися над важливими питаннями. Ось над таким питанням, з котрим звернувся до Христа один юнак: «Учителю добрий, що маю робити, щоби успадкувати життя вічне?»
І ці питання мають повставати і у нас, але чомусь дуже часто через <clears throat> поспіх, через суєту ми ці питання залишаємо десь там, позаду. А ці питання повинні стояти на першому місці. Хто ти, людина? Для чого живеш? Яка ціль твого життя? Для чого тебе покликав Господь у цей світ? <clears throat> Адже немає, напевно, жодної людини, яка би не хотіла бути щасливою. І ось про це щастя говорили у всі віки, у всіх цивілізаціях і всіх культурах. І дуже намагалися зробити людину щасливою, змінюючи все навколо людини, преображаючи те, що поза людиною. Але в першу чергу людина є духовно-тілесна і, чесно кажучи, не дуже в цьому преуспіли, не дуже в цьому досягли якогось успіху. Людина має дух, дух вічності, дух Божий. І через це ми говоримо духовне життя. І ті, які говорять, що спершу ось я владнаю свої матеріальні потреби, спершу я владнаю своє матеріальне благо життя, а вже потім я буду влаштовувати своє духовне життя. Це люди не розуміють, хто такий Бог. Люди не розуміють, що таке християнство, тому що від того, що є на душі людини, від того, що є на серці, від внутрішньої гармонії людської залежить і саме життя людини. Вона по-інакшому працює, вона по-інакшому дивиться на цей світ, вона по-інакшому ставиться до інших людей. І тому то в першу чергу ми повинні усвідомити, зрозуміти, хто ми є, для чого Господь послав нас у цей світ. Ми повинні пізнавати себе, пізнавати Творця. Ми повинні, дорогі Христі, брати і сестри, просвітлюватися ось цим Воскресінням Христовим кожної неділі. Інколи буває так, що люди приходять на якісь великі свята, коли потрібно щось освятити, яблука, мак, Приходять на інші великі свята, а кажуть, в неділю можна відпочити, а навпаки, неділя – це є ось стержень, глибина нашої віри, глибина нашого існування. І ці дні, особливо в неділю, ми повинні звертати увагу, дивитися своє, на своє життя більш глибше. Дуже часто ми живемо поспіхом, дійсно, як говорив один відомий публіцист і письменник, прокляття століття цього – це є поспіх. І ми поспішно віруємо, поспішно любимо, поспішно виносимо вироки, потім каємося, так само поспішно. А ось інколи потрібно побути наодинці із своїми думками, побути із своїм внутрішнім світом, замислитися дійсно, для чого я живу, що хоче від мене Господь. І дійсно, щоби осягнути цю омріяну радість, до якої люди торують крізь тисячоліття шлях, потрібно пізнати, хто ми є. Потрібно зрозуміти, збагнути, хто є Бог. Потрібно давати їжу для своєї душі. Часто ми говоримо про те, особливо в ці дні, дні критичної ситуації, екологічної катастрофи, на порозі котрої стоїть весь світ. Ми говоримо і розуміємо, і знаємо про те, що людина цілковито може бути здоровою лише тоді, коли вона живе в гармонії з природою, коли дихає свіжим повітрям, п'є чисту воду, коли їсть нормальні продукти, коли немає різних стресів. Ось тоді вона здорова. Але ми не замислюємося над тим, чим ми насичуємо свою душу, чим ми її кормимо. І Христос сказав, Бог сказав, що все те, що є ззовні, воно ніколи не зробить людину щасливою. А щастя наше залежить від того, чим наповнена наша середина, чим наповнене наше серце. Щастя наше залежить від того, ось в якому духовному стані ми перебуваємо. Ось здоров'я нашого духу. А він дуже часто спить гріховним сном. Дуже часто ми ось бажаємо построїти своє щастя і радість на цьому скороминучому, тимчасовому. Ми ж не живемо повним життям, ми живемо на периферії життя. А ми повинні дивитися Більш глибше на людину. Ми повинні дивитися на стержень нашого життя і не відкидати ось ці запитання, важливі запитання, які здатні пробудити людський дух. І ось саме християнство вказує на шлях Євангелії. Якщо ти хочеш, людина, бути щасливою, виконуй заповіді, виконуй заповіді Творця, того, хто сотворив цей світ. Живи в гармонії з природою, живи в гармонії з своїм ближнім. Господь каже, мене любить той, хто заповіді мої зберігає. І ось християнство вказує шлях до цього омріяного щастя, для цього омріяного радісного життя. А це є покаяння. Покаяння – це не те, що ми приходимо до храму, до священника і говоримо, перелічуємо ось ті чи інші гріхи, виходимо з храму і робимо те, що робили до цього. Покаяння – це зміна свідомості, це іншим, іншими очима глянути на своє життя, на себе, на Всесвіт. А в Всесвіті немає нічого випадкового. Це розвернутися від цього, чим ми живемо, і трішечки піднятися над землею. Піднятися і повернутися до Христа. Зрозуміти, що ми живемо не тим, чим потрібно жити. А часто ми живемо ось цим мізерним, часто ми живемо ось цією людською славою, любимо, як нас хвалять, славлять, як перелічують наші добрі діла. Ось цьому ми кохаємося, а це не варто нічого. Тому що людська слава, вона проходяща. Сьогодні осана, сьогодні слава, а завтра осуд. А дуже часто це є лицемір'я, тому що і своєму начальнику ми інколи говоримо слова, які не думаємо. Ми лестимо для того, щоб нам добре жилося. І ось ця лесть, фальш, воно увійшло у сьогоднішній світ, а Христа затьмарило. Бога затьмарило і нашу душу затьмарило. І ми по-справжньому не можемо відчути цієї радості. І саме покаяння, саме покаяння може збудоражити наш розум, відкрити душу для Христа, відкрити душу для щастя і радості. Саме те покаяння, про яке і проповідував Іоанн Хреститель, і за що був і вбитий, за правду Божу.
Ми дуже часто задаємося, задаємося питаннями, чому страждають діти, чому стільки несправедливості навколо нас, чому ми страждаємо дуже часто несправедливо, але дуже рідко ми замислюємося над тим, чому був вбитий найкращий серед нас, чому був вбита найкраща людина, яка була на землі, а тому що люди стали звірами, а серед них прийшов ангел. Дуже часто Іоанна Хрестителя зображають на образах із крилами ангела. Дійсно, все своє життя він пробув в пустелі, борючись лише тільки з собою. Тому що коли людина вирішує жити по-євангельськи, вирішує жити Словом Христовим, проти неї повстають всі пристрасті. І ось він переміг себе, зламав себе, з'єднався з Богом, Господь йому допоміг. І ось він став бачити людські серця. Він був людиною духа, вийшов і почав закликати: покайтеся, змініться, змініть своє життя, не кохайтеся в цій людській славі, вона є ніщо. І чим людина немудріша, чим людина тупіша, вона це більше любить, найбільше любить. Навіть і ті книжники, фарисеї, священники, які йшли в довгих шатах, з благочестивими лицями, а він, бачачи їхні серця ще здалека, до них закликав: ви поріддя гадюче, хто вас навчив втікати від гніву майбутнього віку? І недаремна його була смерть. Недаремна, тому що багато він ось такими своїми словами духа, словами, які здатні торкнутися не тільки вух людських, але здатні торкнутися і душі людської, він за... змусив замислитися над своїм життям. Його ученики після смерті пішли до Христа і стали учениками Христовими. І після того, як світ розп'яв правду і істину на хресті, розп'яв Бога, ці ученики пішли за цією істиною, за цим словом, проповідуючи це покаяння, і світ став інакшим, став другим, появилися ті люди, життя котрих ми повинні черпати собі наснагу через твердість їхньої віри, через утвердження у Воскресінні Христовому. Сьогодні багато говорять про Воскреслого Христа, але мало вірять. Тому що віра в чому проявляється? Віра наша проявляється в наших вчинках, не в лесті, не в фальші, не в тому, як ми один одного гарно возвеличуємо і славимо, а прославляється наша віра у Воскреслого Христа любов'ю до Бога.
Ось навіть, можливо, і тим, що ми приходимо в неділю у храм і приділяємо часточку свого часу ось для таких роздумів. Приходимо у храм, щоб з'єднатися з Христом, стати світлішим, щоб ось те, що відбулося понад дві тисячі років там, у гробі Христовому, воно стосувалося нас, просвітило нас, і ми ось це часточку цього Христового світла винесли у цей, в першу чергу, наш світ, у відносини один з одним, у відносини сім'ї. І дійсно, щоб Господь нам допоміг, допоміг через приклади святих угодників Божих, через приклади ось такого проповідника великого, як Іоанна Хрестителя, який не фальшивив цареві Іродові, а говорив йому правду, викривав. І хоч Ірод його любив, ось, власне, Ірод, ми інколи Ірода осуджуємо, але ми не ліпше від нього. Тому що Євангеліє нам говорить, говорить, що він любив Ірода і беріг, але слухався своєї дружини незаконної. І ось ради клятви. Скільки разів ми говоримо, потім не виконуємо. Це ж те саме клятва. Ради клятви, ось ради цієї людської слави Ірод не відрікся від своєї клятви. Не сказав, ну сказав, десь був підігрітий спиртним. Але ось ради цієї фальші, ради цього лицемір'я, проти котрого виступав Іоанн Хреститель, він вбив найкращу людину, яка тільки жила на землі. Тому то і ми, дорогі в Христі, брати і сестри, через роздуми, хто ми є, для чого ми живемо, що ми можемо змінити кожен на своєму місці, що хоче від нас Господь, в першу чергу. Також покликані боротися із цим поспіхом, який є навколо нас, із цією фальшу і лицемір'я, який є в кожного із нас. І його треба побачити, його треба викривати, викривати перед Богом, просити сили, просити сили в Бога, щоб дійсно слідувати за істиною. А істина – це є Христос. Слідувати через покаяння, яке проповідував Іоанн Хреститель, а продовжував Господь. Слідувати, просвітлюючи свої серця, свої душі, свої розуми, для того, щоб дійсно бачити Бога, для того, щоб пам'ятати, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Амінь. Слава Ісусу Христу!